Дмитро Плетенчук вже з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю глядачів. Доброго ранку.
Пане Дмитре, звичайно, нас зацікавило, що дві доби фактично виведені ракетоносії, і це не лише підводні човни, в Чорне море. Зараз бачимо трошки свіжішу інформацію. Ну, втекли вони з Новоросійська, і плавають довкола Геленджика, і там відбувається щось в стилі е, е, руських духовних обрядів. Тобто довкола військових кораблів зробили хоровод, якісь е, м, цивільні судна кружляють. Що це за якісь е, дивні речі? Залпів не було дві доби, а тепер вони е, в, хороводи водять біля Геленджика. Це що?
Насправді дивного нічого нема. Прикриватися цивільними суднами – це улюблена тактика росіян. Завжди була, є і буде, допоки вони будуть існувати, в принципі. Незалежно від того, це море, чи це е, суходол, е, вони завжди прикриваються цивільними. Е, тому тут, в принципі, нового ми нічого не бачимо. Що стосується кейсу з виходом в море, станом на зараз е, сказати, що це якось вплинуло на розклад сил і на рівень безпеки, я не можу. Вони, в принципі, і раніше мали можливість вийти в море для того, щоб е, відстрілятися е, на зовнішній рейд. Е, тому сказати, що якось докорінно змінилася ситуація, ні. Е, причини, з яких вони покинули пункт базування, впевнений, згодом стане нам всім достеменно відомий. Що стосується, в принципі, ситуації в Азово-Чорноморському регіоні, в Азові, як ви бачите, присутності нема. Тому сказати, що щось таке сталося надзвичайне, я точно не можу.
Ну, вони нахабніють і надто вільно себе стали почувати в Чорному морі, не тільки в Чорному морі, в плані, що повиводили свої кораблі. Удар нещодавній по судну із зерном не в територіальних водах України, а вже близько Румунії. Це бо ми перед тим з експертами обговорювали це і казали, що, можливо, це випадково було, можливо, вони не розрахували, десь там щось із точністю не так. Чи ви вже маєте більше інформації про е, оцей удар, цілились туди, кудись інде цілилися, і загалом, яка зараз загроза для таких от цивільних кораблів?
Дозволю собі з вами не погодитися щодо того, що вони знахабніли. Е, Ні, ще раз повторюся, що ситуація залишається в тому сенсі незмінною, зміняє, змінюються лише обставини. Що стосується <clears throat> цього кейсу з цивільним судном, ну, звісно, якщо ви застосовуєте стратегічну авіацію, застосовуєте ракети, які я вже казав в етері, називаю п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, вибачте, ракети стали на озброєння п'ятдесят років тому і можуть мати так, для них нормальна похибка в п'ятдесят кілометрів.
То, відповідно, це безвідповідальне застосування в першу чергу. Це от така сама ситуація, як вони працюють нібито по позиціях, в результаті влучають в будинки. Так? Іноді це можуть бути спрямовані атаки, іноді це може бути просто результат їхньої роботи. Насправді розбиратися в причинах сенсу немає. Є факт, а факт в тому, що вони поцілили у цивільне судно. Незалежно від того, через <clears throat> які обставини це сталося. Тому тут слід кілька важливих моментів відзначити. Подія ця сталася у відкритому морі, поза межами нашого зернового коридору. І константою залишається те, що територіальні води країн Північно-Атлантичного альянсу, вони залишаються недоторканними для росіян. І вони це чудово розуміють. Тому сказати, що це якось суттєво вплине на роботу нашого зернового коридору, я теж поки, теж поки що не готовий. Але, звісно, якісь наслідки для ринку страхування, наприклад, це може мати теоретично. Практично, я думаю, згодом побачимо.
Пане Дмитре, а що це за корабель, якщо можете, звичайно, якісь подробиці розповісти? Зайшов в, кор... в Севастополь, великий десантний корабель, поприкривали його маскувальними сіточками. Щось там, очевидно, ховають, можливо, е... якусь детальнішу інформацію, якась детальніша інформація, якщо ми бачимо його повністю, зможе нам пролити на щось світло. Скажіть, будь ласка.
Насправді тут має місце, звичайно, передислокація в місці стоянки з метою уникнути ураження. Це звичайна практика. Кораблі переставляють в бухтах, в гаванях з єдиною метою, щоб туди не поцілили. Тому що, в принципі, це відбувається на постійно. Сказати, що тут є щось нове, я не можу. А так, в будь-якому разі, вони залишаються в Севастопольській бухті, вони не представляють зараз ніякої загрози і, в принципі, ніякого особливого інтересу, тому що більшість цих кораблів, вони не боєздатні. Все, що було боєздатне, вони е, з Криму фактично вивели. Тому те, що вони там переставляють якесь іржаве корита, вибачте, воно теж так само ні на що не впливає. Витрачати на це ресурс е, зараз так само, мабуть, нема сенсу просто.
І ще маємо трошки менше хвилини. Кримський міст сипеться поволі. Вони його використовують далі чи вже тепер не так інтенсивно?
Ну, звісно, вони особливого вибору не мають. Залізничний паром не працює. Коли запрацює, незрозуміло. Тому що один в ремонті, один взагалі на якорі чекає ремонт. Славянін. Тому вибору, ще раз повторюся, вони мають небагато. Верифікованої інформації, яка підтверджує, що запустили залізницю у південних регіонах України, окупованих, наразі теж немає, таку не можу вам підтвердити. Тому, відповідно, на міст все одно навантаження збільшуватиметься. Це процес, якого не уникнути. Ну, відповідно, і конструкція буде сипатися.
Будемо за тим спостерігати, пане Дмитре. Дякуємо за участь в нашому етері. Дмитро Плетенчук був з нами, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу.